М?
Ну, зробили тимчасову конструкцію, а сама цей. А потім вам на дорозі роботи, щоб люди
Угу. Так, оце Резо. Це такий собі плюс п'ятнадцять в Калгарі, тільки під землею.
І такі переходи, в яких тепленько, і не треба виходити на вулицю, бо тут сніг валить.
Ото тут такі класні двері, на які тратиться в два рази менше людина сил, ніж на схожі двері тратиться в Києві при виході з метро. Бо одна половинка відкриває другу половинку. Все геніаль. Щас, секунду, я продемонструю, дівчина в шортах. А. Ладно, вони ліниві. От зараз ще буде шпуньк. Оце карта, де ми є. План квартала, метро. А метро велике, в них нічого собі.
Ми в Тім Хортонсі пили каву. Тут вже і темно стало, і сніжок ще більше пустився. Ой, це я з сходів схожу. Ой, ми зараз тут надибали пішохідну вуличку. А туди й підемо, тут зато я бачу. Бо ми взагалі йдемо на різдвяний ярмарок десь. Бо це написано відчинено. Зараз йдемо в напрямку а, різдвяного ярмарку. Ой, тут капець, скільки багато людей. Хтось з цими з, з лижами, ковзанами. Відео на ютубі одного чувака, він там розказував про е, Монреаль. І мені сподобався цей будинок. <laughs> Що ми зайшли його. Там перехід. Так високо. Так, дійшли ми до різдвяного ярмарка на кінець. Людей капець скільки, но схоже на звичайний нам різдвяний ярмарок, як, наприклад, у Львові був. Так, тут щось наливають, да. Знайшли, де наливають глінтвейн, шістнадцять доларів коштує.
Стоїмо, тут іноді навіть пройти невозможно. Ми зараз <laughs> зато стоїмо з людей. Показали вівцю таку, що зробили, хто він такий, і рукавички. Можна зробити фото з Сантою за п'ять доларів без роздухівки.
Нема Санти даже.
А Санти, а Санти нема, вже все, пішов. Вже можна самому фото зробити, просто, знаєш, безкоштовно, напевно.
Було.
Холодно, напевно, грітись можна. Ой, фу, запалили весь ярмарок.
Класно, що тут є вогонь.
Ой, тут можна теж смажити. Тіска на грилі є все як нас. Тільки щось верещить, не можу поняти де. Таверна. А це тут є цей beaver tail. Вони є солодкі, вони є солені. Дай просто море, всюди море. Ледве проходимо. Черги величезні. Дерево. Дерев'яні. Пішохідний. А чому ми не можемо всі вместе? Сніжок пішов на ярмарку якраз. Ми тут на терасі а, фото робили. Ой, клас. Такий лопатий сніг. Білий сніг летить лопатий.
Яка біла гарна собака, пухнаста. Кудись пішла.
Ніс.
Зараз ми знаємо, куди ми прийшли. Ну, гарно тут. Все в вогниках. Ем... А де ми? Це Авеню Юніон. Десь ми тут були недалечко. Також прикрасили. Є ці фігури оленів. Без рогів. На велосипеді їздить зимою. І от ми дійшли до того, що світиться. Це схожа будівля. То, що е, у нас стара будівля сама і е, Hudson Bay Company. Бо написано The Bay, я так думаю, що це тут, по крайній мірі, ця компанія була. Або є. Йшли, йшли, йшли серед будівель. Ось така гарна церква. Чи собор? Це було написано, що це національний парк. Така величезна будівля, яка займає пару кварталів, по-моєму.
Готуємося. Прийде.
Так, і оце такі колони всі величезні інші. Оце так в банку зберігання. Один маленький замочок. Отакий. Все. А далі ласкаво просимо. Так, були в цьому, е, я так розумію, ресторані. І е, їли fish and chips і піцу. По-моєму, з пепероні, не впевнена.
Пепероні.
З пепероні, так. І смачне, що fish and chips, риба особливо. І піца смачна також.
М?
Так, неочікувано йшли в магазин, а вийшли тут. Так, оце вид з вікна нашого. Ми живемо в самому центрі. Так, ми зайшли в магазин, треба водички купити, називається E G A. Зараз будемо шукати а, сулугуні, бо в Калгарі що то я його не бачила. Ну, тут дуже багато а, французького сиру, наприклад. Ой, це знайоме щось. Цей. Блін. Наприклад, з Франції. Президент звичний нам є. Де Франс. Петі це маленький. Чи не полетів. Знову продукт Франції. Люблять вони тут Францію. Брі, брі багато взагалі. Навіть на ярмарці були брі.
О! Ми схожий, по крайній мірі, пробували в цьому, в мето. Так, я так розумію, цей кусочок на п'ять сімдесят дев'ять, а взагалі він коштує чотири дев'яносто дев'ять за сто грам. Оце все шоколад для фондю. Ми вчора в магазині взяли якомусь, ну, магазин біля дому, типу, отаку булочку, була смачна. Тут вона два долари коштує. А ми там взяли до долара п'ятдесят, бо ми взяли а, каву, через то вона трошки дешевше. І ось що я взяла. Трохи дорого, вісім дев'яносто дев'ять, через то ні. Але а, млинці з карамелью. В індивідуальній упаковці, звісно ж, шість штучок, клас. Якийсь завиток. Бріош з родзинками. О. Або можна просто за вісім дев'яносто дев'ять взяти десять штучок їх. Звичайні круасани. Багато випічки всякої. О! Цукровані, типу пончики. три дев'яносто дев'ять. До речі, недорого. Мені тут чоловік підказує, що оце сепре. М, це не читається. Розказує, що він готовий. Логічно. Салати, рибка. Щось накручене дивне. О, тайський бул. Що туди впихнули? Є м'ясо, є якийсь соус, рис і овочі. Коштує тринадцять доларів. Да, до речі, тут в магазинах, і не тільки в магазинах, а, продається алкоголь. Ну, тобто в Калгарі а, його не можна продавати, там треба якусь спеціальну ліцензію. Не, не, не продають так просто. А тут продають в кожному магазині. Є он, наприклад, оце буде алкогольне вино.
Як я й казала, дванадцять з половиною відсотків алкоголю стоїть спокійно в магазині. В Калгарі б такого не допустили, напевно. Вино, знов вино, знов вино. Я думаю, воно ж має бути цей? Не оцих продукт Іспанії, да. Не звідси. Значить, брати можна. <laughs> Хоча ми, напевно, не пробували ще а, канадських вин. Ціна тридцять доларів. тридцять доларів за такий п'ятсот вісімдесят грам є, шістсот двадцять п'ять, п'ятсот п'ятдесят. Ну, дивляться, з чим, я так розумію. І якісь вже розібрали навіть. Різдвяні такі. Ем, рулетики, напевно. Так, паштетики є такі. Пате. Пати даже. Це оця штучка, якщо вона вправо, це значить це Е. Це просто пате. Вау. Скачки. Справді, як Франція попала назад. Такі штуки, як у нас в магазинах є. Перевірити ціну. Панетони. Так, перейшли до асортименту готового м'яса. Бо в нас навіть мікроволновки немає в цьому готелі. Смокт хтось там. Може, якийсь чеддер взяти. А чому малина тут дешевше? Дві за чотири. Що за несправедливість? Цей виноград якийсь теж. Чи це я неправильно якось читаю? Чи це дійсно він дешевший? Скільки тут? Ой. двісті двадцять два мілілітри. Прикольно. І фанта теж міні. І спа... А, понятно. <laughs> І все інше теж міні. Багети. Французьке кажуть брати вино, бо ми в Франції, оказується. <laughs> Ми в Франції. Я то думала, ми в цьому в Монреалі поки що. тринадцять або чотирнадцять відсотків алкоголю. А, містить сульфіти. Червоне вино. Так, алкоголь є. А скільки цукру? Каберне Савіньйон. Ага.
Тут воно за картою. Долар тридцять або без карти. Долар вісімдесят вісім. Це квебецьке. Його виробили в Квебеці. І з інакшої сторони також квебецьке. Так, випадково зайшли ще в відділ вина з різних країн. Бо є ось Іспанія, знову ж те саме, що я бачила. І тут хтось, схоже на те, що розбив, чи розбив, чи розлив вино, бо пахне ним. О, тут трошки частіше зустрічається порей. А то я шукаю його по всьому Калгарі. Ой, кріп, який гарний. Який ой. Ой. Правда, ціни трошки, да. Якісь бутерброди різних видів, форм, смаків. А, о, ціни. За отакий великий булку. Кіло сто. Да, <laughs> мега. А, чотирнадцять доларів. Добре заникали начинку. Схоже, тут бутерброда самого хліба більше, ніж всього іншого. Начинки, типу. О, круасани. Круасани з начинкою. шість доларів. двісті десять грам. Помело тут теж два долари. Що, що таке? Ось ківі. Оцей, червоні. Червоні? Ківі червоні за вісім доларів. Цікаво. А всередині червоні. Так, продають риб'ячу голову, я так розумію, що це на суп. Цілу рибку. Ой, а тут риба дорожча. сорок доларів, у нас там тридцять, тридцять один, тридцять. Тут тридцять п'ять є. Але все рівно дорожче.
<laughs> Шукаємо каси, заблудили. О, каси! Юху! Щоб вони працювали. Ага, он. Одна. Ура, каси. А ми вже думали, ми тут жити будемо. Так, це наш чек. Вийшло шістдесят три долари і а, п'ятнадцять відсотків такси. Бачиш, молодь. Так, взяли ми отакі сосиски з сиром. Чеддер всередині. І вони смачні. Тут непоганий склад. Ось. Але вони самі смачні.